Наскільки небезпечно зараз залишатися у районах Херсонщини, які постійно обстрілює російська армія?
Люди, на жаль, досиділися, ситуація погіршується.
Хто проводить евакуацію місцевих жителів і куди вони можуть звернутися за допомогою?
Поки люди є там, так, немає іншого варіанту, як їздити туди і допомагати людям.
Чи можна зараз виїхати з окупованої лівобережної частини Херсонщини?
Предложили, ви не хочете евакуюватися? Я ж кажу, в мене ні коштів немає. Вони предложили, це нічого, каже, ми вас заберемо.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. З правобережної Херсонщини після деокупації евакуювали понад 48 тисяч місцевих жителів. Вони переїхали до більш безпечних населених пунктів. Про це у листопаді повідомив заступник начальника обласної військової адміністрації Ярослав Шанько. Серед евакуйованих понад 6600 дітей та майже 500 маломобільних людей. Робота ведеться спільно з волонтерами. Посадовець закликав місцевих жителів і в подальшому виїжджати з регіону, зважаючи на складну безпекову ситуацію у прибережній зоні, обстріли та дронові атаки з боку російської армії.
Евакуація безкоштовна. Ми допоможемо облаштуватися на новому місці. Якщо ви хочете виїхати, звертайтеся за телефонами гарячої лінії 0800 101 102 або 0800 033 09 51.
Раніше у Херсонській ОВА також повідомляли, що для евакуйованих громадян передбачена низка соціальних гарантій та послуг, зокрема, безкоштовне харчування та гуманітарна допомога під час евакуації, адміністративні послуги, відновлення втрачених документів та допомога у працевлаштуванні. Також жителів Херсонщини можуть безкоштовно розмістити у державних, комунальних закладах і тимчасових притулках у хабах для ВПО. Крім того, їм можуть надати медичну, психологічну допомогу та грошові виплати від держави і міжнародних організацій. Начальник військової адміністрації Бериславського району Херсонської області Володимир Літвінов розповів новинам Приазов'я, що наразі активної евакуації з території району немає. Втім, зазвичай протягом тижня самостійно або за допомогою волонтерських організацій виїжджають близько 25 осіб.
Люди вже звикли до постійних обстрілів, люди вже звикли до тієї обстановки, яка сьогодні на сьогоднішній день відбувається. Тому активної фази евакуації на сьогоднішній день немає. Так, в жовтні місяці, да, у 2023 році рішенням Ради оборони було прийнято рішення про примусову евакуацію в примусовий спосіб родин з дітьми. За цей період нами спільно з начальниками військових адміністрацій населених пунктів, спільно з благодійними організаціями та поліцією було евакуйовано 281 дитину.
На сьогодні в місті Бериславі, на жаль, ще залишається 3 дитини. Батьки не хочуть виїжджати разом з ними. Працівниками поліції були складені на батьків адміністративні протоколи за невиконання батьківських обов'язків. Матеріали були направлені до суду.
Безпекова ситуація у Бериславському районі з часом лише погіршується, зазначив начальник адміністрації. Обстріли у регіоні не вщухають.
Під постійними обстрілами у нас перебувають 6 територіальних громад Бериславського району. Це Тягінська територіальна громада, Бериславська, Милівська, Новорайська, Новоолександрівська і Нововоронцовська. Тобто ці громади щодня ми фіксуємо обстріли, ворог використовує різноманітне озброєння. Найнебезпечнішими місцями на сьогоднішній день залишається саме місто Берислав, де ворог практично щодня використовує безпілотні літальні апарати. На жаль, ми маємо практично щодня загиблих та поранених осіб. В самому місті на сьогодні залишається проживати близько 1100 осіб. Щодня є руйнації інфраструктури, є руйнації житлового фонду. Світла, на жаль, сьогодні в місті Бериславі немає, води там теж немає, вода подається виключно за допомогою генераторів. Продукти харчування їм завозять.
Посадовець зазначив, що люди з небезпечних територій виїжджають переважно до інших, більш безпечних населених пунктів цього району. Він закликав жителів, які залишаються в громадах, що обстрілюються, все ж таки евакуюватися звідти.
На жаль, такі є випадки, коли люди зараз, да, починають, проводять опалення, ворог це все фіксує, ворог бачить, і є випадки, да, на жаль, коли ворог скидає з БПЛА вибухівки саме в димохід, в будинок, де люди намагаються отопити свою оселю. Люди наражають не тільки себе на небезпеку своїх близьких і оточуючих, вони наражають на небезпеку і волонтерів, і працівників поліції, і комунальні служби, тому що поки люди є там, так, то, звісно, немає іншого варіанту, як не їздити туди і допомагати людям. Тому якщо б там людей не було, звісно, цього всього б не було. Я ще хотів би додати, що і подякувати нашим працівникам поліції, тому що волонтерські організації не тільки зараз не заїжджають в ці населені пункти, Не доставляють гуманітарну допомогу, бояться, але й вони не можуть провести евакуацію, тому що цю евакуацію потрібно проводити спецтранспортом, і завдяки нашим працівникам поліції це все відбувається. Вони на броньованій автівці заїжджають в ці населені пункти і допомагають нам проводити цю евакуацію.
Голова громадської організації «Місто сили» Євген Гілін розповів новинам Приазов'я, що наразі через погіршення безпекової ситуації кількість бажаючих виїхати з Херсонщини збільшується.
Зараз все більше справді звертається людей, і ми зараз працюємо над налагодженням партнерств з тими організаціями, які займаються евакуацією і прихистком людей з прифронтових громад. Це полювання дронів на цивільних, воно дуже сильно демотивує і дуже сильно створює великий стрес для людей. І тому знаходитися в Херсоні, в Херсонській області, воно стає дедалі складніше. При цьому, наприклад, в сільській місцевості, там, де обстріли, вони були і так досить щільними, де Антонівка, Дар'ївка, далі там напрямок Милове, Львове, якби західний напрямок, Станіслав, Кізомис. Тобто ці села і так вони завжди були під обстрілами. І на сьогоднішній день, за нашими оцінками, там залишилися люди з найвразливіших категорій. Тобто це старенькі, це люди з інвалідністю, це люди економічно неспроможні виїхати і ментально, психічно неспроможні відірватися від своєї малої батьківщини. Люди бояться цього. І от ті люди, які найбільше цього бояться, вони досі залишаються в цих селах.
Організація «Місто сили» зараз займається переважно гуманітарною підтримкою жителів Херсонщини. Втім, поки регіон був окупований повністю, волонтери евакуювали понад 10 тисяч людей. Виїхати з окупованого лівобережжя зараз теж подекуди можливо, каже Євген Гілін.
Ми знаємо дві організації, які займаються евакуацією з лівого берега. Це іноземні організації, з якими ми працювали в той період, коли наша організація забезпечувала евакуацію з Херсонської області окупованої. З такими організаціями ми співпрацюємо, і ми бачили кілька прикладів такої евакуації. Наприклад, останній приклад – це з Херсонської області було вивезено людину, який був затриманий в херсонській тюрмі. Він був викрадений фактично з Херсонської 90-ї колонії і вивезений спочатку на лівий берег, потім в Крим. І він 1,5 роки фактично на умовах раба працював на російську армію. Він там рив бліндажі, будував там різні різні укріплення. І за весь цей час його постійно примушували взяти паспорт, він відмовлявся брати паспорт. І він розказував, що для тих, хто паспорт не брав, для тих були там побільшений робочий день, їх майже не годували, і були надзвичайно там жахливі умови. Він приїхав, він повернувся через одну з таких організацій, через Росію, через Білорусь, не взявши паспорт, не пішовши на співпрацю ні в якому форматі, зараз проживає, повернувся в Херсон, не знавши, що в Херсоні була така історія з Каховською ГЕС і його будинок затоплений на острові, він зараз проживає в селі біля Херсону.
Альона Журавська – одна з жителів лівобережної частини Херсонщини, якій вдалося евакуюватися звідти. У квітні 2022 року жінці допомогли волонтери організації «Місто сили», і вона виїхала з села Агаймани Генічеського району.
І я так хотіла просто позвонити за продукти. Я позвонила, мені кажуть, предложили, ви не хочете евакуюватися, ну, в безпечніше місто. Я ж кажу, в мене ні коштів немає, вони предложили це, нічого, каже, ми вас заберемо. Потім вони ж, Євгенія, йому я дуже, дуже вдячна, вони приїхали, нас, сім'ю забрали. Спочатку ми були в Олешках, договорилися, щоб ми там, ну, в домі з дітьми були. Потім ми переїхали до Запоріжжя. Я, троє дітей і чоловік, він мене інвалід, він мене боліє, нас, да, вивезли. Все хорошо, безплатно поселили, нам дуже понравилось, ми дуже благодарні, що за це дуже благодарні, що в нас вивезли.
Жінка розповідає, що із Запоріжжя разом із родиною переїхала до Закарпаття.
В Запоріжжі стало дуже трошки, знаєте, так, як вам, опасно, знаєш, від нас недалеко там зірвалася ракета, і ми вирішили в Мукачево. У нас просто там евакуаційний поїзд, ми якраз попали туди, нам посоветували, і ми приїхали в Мукачево. Зараз у Мукачеві в общежитті. Да, в мене один старший син, він навчається в 11 класі в школі, двоє дистанційно, бо там місто, наш, знаєте, Мукачево маленьке. Чоловік, звісно, дуже, да, він дуже боліє, в нього чоловіка болезнь Паркінсона. Це дуже погана болезнь. Ну нічого, зато ми тут, а слава Богу, що
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Громадська організація «Сильні бо вільні» зараз займається евакуацією жителів правобережної Херсонщини. Люди звертаються щодня, каже керівник організації Ігор Чорний.
З приводу червоної зони люди, на жаль, досиділися, їм за це казали, попереджали неодноразово. Ми виставляли, просили: люди, будь ласка, не чекайте, бо ми більше не зможемо за вами приїхати.
Ситуація погіршується, дуже багато обстрілів, дуже багато лепістків, цих мін розкидано по дорогам і дуже багато дронів. Дронові атаки, дронові скиди. Зараз, щоб ви розуміли, просто в Херсоні та Херсонській області, ну, це можна сказати так, відбувається полювання дронами за людьми навіть. Піші або на велосипеді. Якщо на машині, то дуже маленька вирогідність, що ти проскочиш, що вони не будуть намагатися на тебе щось скинути. Там, де зона, де FPV долітають, то вони намагаються, їм байдуже, яка автівка, вони уражають повністю все.
Волонтер розповів, що у деяких випадках люди спочатку звертаються за допомогою, а потім все одно відмовляються виїжджати.
Нещодавно були дуже тяжкі евакуації. Після одної одразу довелось заспокійливо приймати, як повернувся. Це село Микільське було. Так, ну, дуже тяжко, тому що заїхати, забрати всіх неможливо бусом і автівкою, і довелось декілька разів заїжджати. І так само люди ще що роблять? Вони просять про евакуацію, ми плануємо, ми їдемо, а потім, коли приїжджаємо поадресно, люди відмовляються або вже виїхали. І ми так приїхали, люди відмовились, потім донька зв'язалася, вони знов погодились, ми одну людину вивезли в Інгульці, залишили, потім повернулись і мало не потрапили в халепу. Почались дуже сильні обстріли, плюс дрони, плюс все, а люди просто кажуть, ми без їжі не поїдемо. Ми кажемо, місця немає. Кажуть, а ось, а що ж за автівку тоді ви нам дали? Що? Ну, ми не їдемо. Вони взяли груші, лук і коробка з овсянкою була. Овсяна, хлоп'я овсянка, ну, овсянка. Ну, тобто, але дуже шкода так само мені тварин. Я не знаю, це просто жах. І там дуже багато зараз мародерів, тому що ніхто не заїжджає майже. Ми так само забираємо ще тварин з людьми.
Також є випадки, коли люди, які виїхали з небезпечних місць, повертаються туди, додав Ігор Чорний.
От ми вивезли людей з Микільського, все. Мені кайф, я розумію, що одна, дві, три людини там, або старі люди, не байдуже, діти, все, вони в безпеці будуть. Життя врятовані. Але ж люди не розуміють, використовують нас як просто таксі деякі використовують. Кажучи про Садове, то взагалі капець, там дуже небезпечно. І ми вивозили людей нещодавно, там і лежача жінка була, ми їх вивезли, дуже тяжко було. Проскочили, вивезли, супер, зробили. Що зробив один з цих людей, чоловік похилого віку? Волонтери їхали їх забирати, ризикуючи життям. Все вдалося, супер. Людина знайшла таксиста і повернулася назад.
Але таксист назад вже не повернувся. Він на зворотньому шляху пробив колесо, набрав напарнику, щоб тот йому запаску привіз, і поки він чекав, на нього скид був. Людина згоріла заживо в автівці. Тому зараз йде бесіда з Херсонською міською військовою адміністрацією, якраз так само з обласною військовою міською адміністрацією, про те, щоб як зробити так, щоб ці люди, хто були евакуйовані з червоної зони, щоб вони не повертались.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.